І, звісно ж, чарівна Джуді прийшла мені на підмогу. Вона відчуває енергію та настрій людей в домі і завжди готова додати трішки хаосу в мої творчі процеси. Але її присутність – це невід'ємна частина моїх ритуалів та святкувань. Для головної страви я вирішила відійти від традиційної, тобто всім відомої християнської паски та обрала панетоне – італійську випічку, яка, буду відверта, на мій подив, чудово вписалася в атмосферу нашого святкування. Її ніжний смак та аромат додали особливої нотки до нашого столу. І, звісно ж, я додала ще один символ – символ великоднього кролика – вушка. Цікаво, хто з вас знає, чому саме кролик став символом Великодня?